Вітаю всіх на каналі Любиме село, глядачі. Завжди тільки якась плануємо якусь поїздку, і у нас завжди непогода, завжди падає сніг, але нічого, я думаю, що це нам не завадить. Їдемо по собаку. Їдемо по собаку. Звернувся до нас наш підписчик, бачив, що ми шукаємо собі кобеля. У мене є два кобеля, є Ікар, нашумівшися Ікар, Гай, там багато розмов про них, є ці два кобелі. Але мінус у Гая якийсь світле око. Ну не знаю, він по роботі взагалі пес дуже класний, але світле око. Я не знаю, що воно дасть. І кажуть, не бажано цим в'язати. Ікар, що Ікар, я не знаю, його кусив кліщ, чи від нього щось буде, чи не буде, його щось трошечки як. Він шукає це, але його щось трохи путає, типу, щось він мені підозрілий, чесно вам скажу. І все ж таки беремо ще одного кабеля, щось потім виберемо, переберемо. Кобель гарний, чистий борісьонок, злобненький такий кабельок. Людина мало ним займалася, будемо його розкачувати, подивимося, як нам з ним піде. Ну, родовід дуже потужний. Все вам покажу, заберу кабеля. Доїдемо вже, дякувати Богу, що все було добре, щоб щасливо доїхали, забрали собаку, привеземо. Все вам покажу, все розкажу, додам відео роботи його початкові, перші роботи його по кабану, як він працював, ознайомився з кабаном. Все буде цікаво. Не забудьте підписатися, обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Маленько сідаємо, беремо перевозку і їдемо по собачку. Так що думаю, що буде цікаво. Забрали ми кобеля. Ось такий кобель. Ось так покажи ближче, ближче на нього. Такий кобель. Кличка Міг. Зараз про нього поспілкуємося, зараз поговоримо про його родовід, покажемо, що які там в нього батьки в ньому сидять. Мені собачка, в принципі, подобається. Будемо бачити, яким буде в роботі. По словам власника, він дальнобой. Дуже великий пошук, у нього є навіть з трека відео, там пошук у нього 1,5 кілометра. Коротше, кілометражі він дає досить сильно. Дає він це. І цікаво, як взагалі він себе покаже на полюванні, на випробуванні. Давайте краще покажемо його ближче. Так, ось такий кобель. Міг, на, міг, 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 на, кс, кс, кс. Міг, іди сюди. Кс, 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 кс. Кс, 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 кс. Такий красавець. Кс, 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 кс. Так, ось такий кобель. Про нього зараз ми поговоримо краще. Подивимося по його родоводу. Побачимо, що він нам покаже в загальному по як він реагує взагалі на дичину, який у нього напрям роботи. Все будемо бачити. Все будемо бачити, все подивимося. Гарна така взагалі погода зараз. Ось такі гарні тут альтаночки є, відпочиваючі. <clears throat> Зараз ми туди сядемо за столик і поспілкуємося про цього кабеля. Ну, кобель непоганий. Він невеликий. Він невеличкий кобель такий. В принципі, такий середній собі кобельок. Не сказав, що у нього такий екстер'єр тут відмінний. Має він по екстер'єру дуже добре.
Головне, щоб була робота і відповідав своєму родоводу у плані робочим якостям його батьків. Око темне. Йдемо краще глянемо на
Пити хоч.
Так, кабільок вже в нашому вольєрі. Ось такий кобель. Не набагато, трошечки вище від моєї акірочки молодої. Ось така парочка, пара молода, так кажуть. Гарний, гарний кобель, досить такий гарнесенький він, дивіться який. Такий, що ти щось течеш, що він так до тебе щось прудко береться і до тебе щось. Що мені сподобалось вже, типу, чесно вам скажу, тільки приїхав сюди на ділянку. <clears throat> Тут у мене собачки зараз розміщені на моїй ділянці. <clears throat> Побачимо. Побачимо, що буде.
Побачимо, що з цього всього вийде, який. Ну, він часом він дуже похожий на Ікара. Бачите, такі борисята, і в Ікарі також там сидять борисята. В Ікарі зараз навіть порівняємо родоводи Ікара і його. Ну, Ікар такий досить, досить непоганий пошуковий кобель, гарно працює, що там. Знаєте, до речі, хотів сказати, тоді там почали зразу якісь дурниці писати в групах, там хтось почав говорити, що мене видалили з групи, ніхто нікого не видаляв, я видалився собі сам самостійно, по власному бажанню, тому що я взагалі не хочу читати всякі ці дурниці. Насамперед, коли ви щось пишете, навіть, наприклад, ви тоді писали за Ікара, писали за Гая, ви з тими людьми зустрічаєтеся на випробовуваннях, сидите з ними за столом, спілкуєтеся, товаришуєте з цим, маю на увазі зараз заводчиками тих собак. Тому що ви всіх прекрасно, чудово знаєте, всіх тих заводчиків ви знаєте, і ви типу говорите, що собаки фігня, що собаки то, хто їх вивів, тих собак? Це ж ваші товариші її вивели, ви з ними спілкуєтеся, ви з ними товаришуєте. Для чого ви тоді ганьбите собак своїх товаришів? Ну, я цього не можу зрозуміти. Це для мене взагалі. Якщо там поганого не може бути нічого, просто є <clears throat> погані люди, така от погані власники, які не займаються собаками. Поганих собак не може бути. Є собаки сильніші, є собаки слабші, це факт. Є злобніші, є пошуковіші, є, що не хоче йти в пошук, ти його вбий. Він в пошук тобі не піде, боїться, є, що не має возврату, губиться. Є такі собаки. Розумієте, такі собаки є, але у більшості собак поганих немає. Це є лайка. Лайка вона є робоча собака, універсальна робоча собака. З лайкою, якщо ти її виховуєш з малку нормально, вона працює по всьому. І по пушнині працює, і по зайцю нормально працює, і по качку достає з води, по кабану працює, по куниці, по всьому. Лайка має працювати по усьому. Це універсальна собака. Я не розумію тих людей, які говорять, от напрямок, кабан, кабан, звірова, напрямок. Це лайка, вона має працювати, це універсальна собака. Це є універсальна собака, яка має працювати по всіх видах дичини. Ось так. У мене такий напрямок, я буду все рівно пробувати їх, буду показувати їм. Нам також <clears throat> людина передала одну таку класну штучку, так що очікуйте наступне відео, зроблю огляд її. Обов'язково будемо ознайомлювати собак з куницею. З куницею. Молоді собаки, всі собаки молоді, будемо їх ставити на куницю. Обов'язково. Обов'язковим чином, тому що собака має працювати куницю. Не кожна собака буде працювати куницю, тому що для куниці потрібно надзвичайне велике чуття у собаки має бути, дуже велике. Щоб собака її почула, вислідила того звірка. Це має собака бути дуже-дуже з хорошим нюхом і слухом, розумієте? І такі собаки мають цінитися, і до таких собак треба, як то кажуть, прагнути таких собак мати, тому що та собака, яка знаходить вам куницю висліджує, набагато швидше вам знайде і кабана, і все решту. Зрозумійте це. Ось так. Такий кобель, подивимося його родовід і ще поспілкуємося.
Так, приїхали. Документи є, дипломи робочі є. Дипломи показувати вам не буду. Чому не буду? Тому що поки він не заробить зі мною диплом, не кажуть, не підтвердить свої робочі якості, до того часу я не буду, тому що це досягнення не мої з цим собакою, я не можу їх показувати. Коли вже, якщо я з ним щось досягну, тоді вже покажемо дипломи і ці. До в'язки він допускається, в принципі, що в'язати з ним можна. Вже плюс дипломи такі досить, як кажуть, приємна враженість цих взагалі цифр. Дуже класні дипломи, молодець кабіль, видно, що такий досить злобний. І давайте подивимося краще його родовід. Подивимося його родовід. Так що зручно всідайтеся. Зараз порівняємо, тому що Борисьонок він і Борисьонок <clears throat> у нас йде, в принципі, Ікар. Зараз порівняємо їхні родоводи. Так, ось він, красавець. Ось такий кабільок. Заводчик, всі знаєте, що вже загинув. Царство йому небесне. Біловий загинув, та дуже шкода. Хороший заводчик, бачу, він також вів свій YouTube канал. Всі бачили його відео, бачили його собак. Досить у нього такі хороші собаки. Полював з ними, добував. Так що я досить, в принципі, тішуся, що в мене є від нього собака, тому що я колись до нього писав, ще давно в нього там все було заброньовано, як у нього докупитися цуценяти практично було нереально. Можливо, трохи свого роду робив і рекламу йому його відео робили, але, в принципі, собаки говорили самі за себе, тому що він з ними добував. Добував, полював, був у тісних відносинах він з Борисьонком, звідти він все підтягував до нас, хотів покращити породу лайки в робочому плані і взагалі. Так що ось так, дивимося далі. Що тут по родоводу? Дивіться. Бачите, то білового собаки, що вверх, що вниз. У барабаша, бачите, є ось цей білий. У нас, в принципі, по барашові цього собаки, бачите, по білому є у нас гай. Батько, бачите, як воно. Собачки які. Відмінно, так і сучку свою в'язав з ним тепер понизу, що Юкон Борисьонок і Яковлів Спарта. Ось так, йдемо далі. І що в нас? У нас, бачите, теж біловий. Верх, бачите, які. Дивіться собі, самі читайте уважно, я вам так затримую, щоб ви могли все гарно почитати собі. Бувають дунайчики. В принципі, родовід дуже, дуже злобний. Дуже злобний, дуже звіровий родовід. Нічого, в принципі, такого нового. Всі такі зібрані собаки самі такі злобачі в родоводі. Люди над цим працюють. Щось вдається, щось не вдається, але родовід непоганий. Бачите, що у батьків третього диплому, третього ступеня диплому немає. Першого, другого ступеня диплому.
Ось так. Такий родовід. Давайте порівняємо зараз цей родовід з родоводом, перепрошую, Ікара. Родовід Ікара, бачите, замок. Замок і таке сталося. Нічого. Ми відновимо фотографію. Ну ні, глядачі, я помилявся, я щось думав, що там трохи інші собаки. Не запам'ятав, ну, цього кабеля сильніший родовід. У Міга родовід сильніший, я би сказав. Бачите, оце верхній Ікара. Родовід також він 21-го року і Міг також 21-го року. Від 5.07, а Міг 30.07. Фактично там різниця у них пару днів народження, капець. Бачите, як то є. І два кабелі. Ось верхній родовід Ікара. Ну, кобель дуже класний, чесно. Наскільки він мені сподобався взагалі в роботі. Кобель шикарний. Там і пошук сильний у нього є. І там щось говорили, що немає пошуку, я не знаю, там власнику не підходив пошук, тому що власник хотів, щоб пошук був більше кілометра. В Ікара пошук 700-800 метрів, 500. Холодний такий пошук, і все, більшого пошуку мені не потрібно. Взагалі, от у Міга набагато більше пошук. Зараз вам покажу по навігації. Побачите, скільки пошук у Міга. От буквально пару днів тому чоловік просто його прогулював, зараз подивиться. Міг йде досить далеко, досить має великий пошук і з ним треба навігації. З ним треба навігації до нього. Ось так. Так, що він має? Він має, бачите, Міг, пес молодший блесні виводці. Дуже добре йому дав Рогоцький у 22-му році. Він отримав дуже добре. Він ще був молодий, він сам з 21-го, 22-го молодий кобільок ще. Ну, відміну я не знаю, що він потягне, але дуже добре так буде і мати. Ось так.